Доброго здоров'я! От і настав час розказати трішки про трактор. У мене традиція: з кожної тисячі мотогодин розповідаю, що було, як він працював, як, які були проблеми і тому подібне. Зараз прийшов час, і три тисячі мотогодин у нас намотано. Застала ця цифра мене в степу при оранці. Зараз глушу трактор, щоб трішки було чуть мене дужче. Е, <clears throat> е, Трактор ми купували в двадцятому році, в вересні місяці. Він у нас працює, виконує всі роботи. Е, як бачите, оранку, таким от плугом, метр вісімдесят захват. Від оранки до перевозки збіжжя до складу або на олійницю сімочку він також насіння вивозить. От. Всі роботи він виконує: бризкання, культивація, боронування, сівба, прополки. Ну, є ще в нас М Т З на підхваті. Ну, він більше працює зараз з погрузчиком, інколи ми до нього сівалку можемо зацепити. Ну, таке, на, на легких уже трудах. <clears throat> Бо він уже і так достатньо відпрацював. Так, е, зараз розкажу, в принципі, на те время трактор стояв двадцять сім з половиною тисяч. Зараз я не знаю, вони нові, напевно, набагато дорожче вже стоять. Ну, на свої, як то кажуть, кошти, щоб там хто не казав, да, не John Deere, там, не, не Моїсей, не Фендт, але не New Holland. Але як на китайський трактор, доволі, доволі таки непоганий. До речі, він корейський, це завод корейський, зборка у нього китайська. Зараз вийду з трактора, розкажу. До речі, відразу хотів би подякувати підписникам. Е, разом, в принципі, з цим трактором і розпочався шлях мій в Ютубі, знайомство з вами. Ви зо мною знайомились, я з вами знайомився. Дякую всім, хто підписався, хто ще підпишеться. Було б непогано, щоб ця дата три тисячі мотогодин була і з трьома тисячами хоча б підписників. Але маємо те, що маємо, і за це вам вдячний, що хто, що мої відео, відео когось цікавлять, можливо, для когось стали корисними. Ну, а зараз по трактору. Е, Основні, сразу скажу, проблеми були у ньому і саме в цьому році. Розпочинаючи там з дві з половиною тисячі мотогодин, у нас трішки почались, е, з ним проблеми. До цього часу у нас в перший рік поламався компресор. Ми його так і не справляли, працюємо без нього, шестерню зняли. Компресор тут прямого приводу, постійно він маслав. І через нього проходило моторне мастило, попадало. Ну, в общем, був розход масла через нього, потім він зовсім, зовсім зупинився, перестав працювати, ми його заглушили, зняли шестерню, да і все. Е, жор масла пропав. До речі, по гарантії, хто їх продає, звісно, люди недобросовісні, гарантії ніякої від них не жди. Ну, ну, в принципі, ми потім і відмовилися від цього самі, всі Т О робили, все, все самі. Так, е, в принципі, більше ніяких е, зауважень перший рік до нього не було. Все розпочалося в цьому році. Е, ми замінили, перше, що замінили, це розхідник резина передня, зовсім лиса, китайська резина. Ну, зовсім лиса, зараз отаку, отаку резину поставили. Перший сезон вона вже відходила. Задня ще, ще більш-менш, але, але уже, уже скоро, на підході. Е, наступна проблема е, у нас була, це ми е, робили, розкочували його. Е, я повставлю у фото, у відео повставляю. В общем, е, поламався у нас, розсипався підшипник у коробці. Довелося його розкотити, розколоть на дві часті. Сказати, що важко, що важко, вроді не важко, трошки трудо, трудозатратно. Ну, але ж, але ж нема нічого нереального. Все самі зробили, розкотили, подшипник. Е, ну, нехитре діло, купили, тут у нас є такі подшипники, звичайні подшипники, немає там, там триста сьомий, по-моєму, е, подшипник, один єдиний, але довелось його розкочувати, поміняли підшипник і далі в бій. Фотки я напомню, що я вкину.
Ще одна проблема після підшипника невдовзі, напевно, там неділі через дві, е, в нас розпочався дуже великий жор масла. Дуже великий жор, і це, ну, різко, грубо говоря, е, за один день. За один день він там у нас, е, коротше, ми долили близько дев'яти літрів. Ну, треба було досіяти. У нас була закультивірована площа, треба було вже досіяти. Е, Ми, коротше, за день він у нас сожрав дев'ять літрів масла. Довелось міняти е, кільця і вкладиші шатунні. Е, ну, єдина проблема в тому всьому, що тут піддон, ну, типа рами, як на жондірах, і передній мост довелося откочувати. Ну, теж трудо, е, трудоємко, скажімо так, потребує часу, е, рук і зусиль. Поміняли, запчастини є, двигун тут ютовський, ну, проблем з запчастинами нема. Тут єдине, що різниця, це паливна система не така. До речі, за неї я дуже сильно переживав, але тьфу-тьфу, вона відходила просто без зауважень, всі три тисячі мотогодин. Ну і зараз без питань. Заводиться нормально, працює, тяне, ну, якби питань нема. Ну і останнє, зовсім недавно, зовсім недавно, е, ми робили передній міст, вірніше, одну сторону. Оцю сторону ми робили ліву бортову. Е, розлетілося два підшипника, також вкину там фотки, покажу. Е, не важко, ну я б сказав би навіть легко це все робиться. Ну, Мост, міст, до речі, корейський, корейської зборки з корейськими підшипниками, корейські там всі внутрішності, бо там написано е, виробництво. Я так розумію, що це крупноузлова зборка. Міст іменно корейський, передній. Е, ну, просто все дуже в ньому просто зроблено, просто надійно. Подшипники, ну, це таке розхідник, да, три тисячі мотогодин відходила. Ну, якби, ну і тріндюлей він же ж, звісно, получив, бо в цьому році у нас засуха, ми виконали глибоке рихлення, потім оранка, і оце в оранці він, в общем, нам е, показав, що все достатньо, заморився, треба міняти підшипники.
Ну і так, в принципі, основні проблеми закінчилися. Е, все, все розказав. Ну, по мілочам перероблювали воздухозаборник. Е, але будемо знову перероблювати. Хочемо, зараз покажу швиденько. Хочу цю, оцю ось банцалку. Зараз зняли, тут патрубок зняли. Е, на оранці він е, почав, поки датчик спрацьовує, що не вистачає йому повітря. Зняли патрубок, і датчик перестав спрацьовувати. Я так розумію, що е, оцей об'єм, ну, там сімдесятий, а тут сотка. І я так розумію, що не вистачає повітря. Не вистачає повітря, тому я думаю, що ми оцю, оцю, оцю банцалку будемо виводити отуда на наружу. А з турбіни забор будемо брати, а сюди вже пряму трубу, щоб, ну, в общем, треба переробити, тому що ми поміняли взагалі оцю, оцю банцалку ми повністю з фільтрами поміняли, китайські ці вбрали, тому що більше всього, що із-за неякісних фільтрів у нас і проблеми були із кільцями. Тому що, ну, пильно цієї всієї системи не було забора, все воно тянуло отсюдова, тут в культивації, як, як завжди, тут з передніх коліс все летить. Ну, в общем, фільтра забивались дуже сильно, і я думаю, що вони не втримували і пропускали пиль до циліндрів, тому було спрацювання кілець. От. Е, ну, це все ми переробимо, думаю, в цьому році переробимо. Е, що ми ще міняли по мілочам? Е, світло все змінене, все ледовське стоїть світло, додаткові освітлювальні прилади, дзеркала поміняли з комбайну, поставили, бо туди геть маленькі стояли. Тонування зробили заднього скла і боковинок. От. Заднє світло поміняли. Ну, до речі, оцей плуг метр вісімдесят захват, він цурпеле. Щоб там хто не казав, що сто п'ять китайських не настоящі сили. Я можу заперечити, настоящі сили, все нормально, все він тяне, все працює. Е, ну, в цьому, в цьому плані все, все, в принципі, норм. Ну і ще, що ми поміняли Е, Це ми поміняли сидіння, звісно, тому що сидіння у них низької якості. У нас вже стоїть пневма із фури реношної. Дуже гарне сидіння, мені подобається, працює на відмінно. Ну, ми поміняли його в цьому році і треба було його міняти набагато, набагато раніше. І змінили ми магнітолу в цьому році. Магнітола теж приказала довго, довго жити, як то кажуть. Коротше, перестала в нас вона пілікать. Купили другу, поставили, зараз у нас інша магнітола. Та в салоні інше сидіння. І, і ще, що поламалося, так це оце ручка. Поотлітали всі оці прибамбаси з ручки. В общем, пластмас не дуже, не дуже високої якості. А так, в принципі, в принципі, порівняно з М Т З, доволі достойний трактор, на якому можна закривати пробл-, всі, всі проблеми. Е, да, землі у нас небагато, в обробітку сто двадцять гектарів, він справляється з цим об'ємом, його хватає. Е, ну, поряд з М Т З, вони в на пару, но основну роботу виконує цей трактор. Його хватає, тому не жалію, що я його взяв. Е, за ціни якость, ціна якість, я думаю, відповідає. Звісно, хотілося б чогось кращого, там Моїсея, Нью Холланда, але там чи Джон Діра, але потрібно одягатись по своєму зросту, ну, мабуть, так правильно скажемо. Е, Вам же ще раз дякую за підписку, за лайкоси, коментуйте. Слава Україні! Героям слава!